Дуже з великим запізненням, але все ж зроблю статистику по генерації для сонячної станції, яка складається з інвертора Deye 25 кВт та двох сонячних полів на 15 з копійками кВт. Одне поле розміщене на південний схід, 65% панелей розміщено на цьому полі, і 35% панелей розміщено на полі, яке дивиться на південь, навіть трішки на південний захід, але має суттєві затінення, особливо в таку пору року, коли сонце низько. Вересень і жовтень. По генерації були місяцями досить поганими. У вересні було дуже багато похмурих днів, і можна подивитися, який різкий скачок був з серпня по вересень. В серпні було генерації 2,62 МВт, у вересні 1,77. Це досить суттєвий скачок, якщо порівняти, наприклад, з попередніми місяцями. Червень 2,18, липень 2,49, серпень 2,62 і вересень різко 1,77. В жовтні ще один дуже різкий скачок. Це трішки менше 700 Вт, тобто більш ніж удвічі менше, ніж у вересні. Наглядніше покажу цей перепад. Ось як зростала генерація, і ось як різко у вересні і жовтні генерація просіла. У вересні практично, в півтора рази як мінімум від серпня, а в жовтні більш ніж у два рази, ніж у вересні. Тому я думаю, що навіть і даний графік показує, що ситуація не зовсім типова. Хоча це в мене перший вересень і жовтень в експлуатації сонячної системи. Можливо, і це досить стандартна ситуація. Але зважаючи на деякі коментарі в чатах про зелений тариф, який випадково помітив, то ця ситуація дійсно не зовсім типова. По споживанню не сильно відрізняється від інших місяців. У вересні працював ще тепловий насос на басейн до кінця вересня, через те, що погода була досить похмура і холодна цього року, не змогли в жовтні використовувати басейн, тому в кінці вересня, останні дні вересня ми зупинили тепловий насос. Але в жовтні почав працювати котел, електрокотел в батька. Тому, в принципі, споживання однакове. В вересні в мережу ще досить багато електроенергії відправлялося, в жовтні практично ні. Також це пов'язано з тим, що в жовтні вже було досить багато відключень електроенергії, що і вплинуло на даний показник. Тому, якщо виходило, то електрокотел вмикали в день для того, щоб запобігти втраті електроенергії, згенерованої електроенергії, яка коли немає мережі, якби не генерується, тому щоб не втрачати можливість використання цієї електроенергії, в день вмикався електрокотел, який зазвичай вмикається вночі для того, щоб використовувати нічний тариф. Тому ось така ситуація. Вся згенерована електроенергія по максимуму використовувалася в день, за ніч розряджалися акумулятори до якогось рівня, там 40%, наприклад, щоб можна було зарядити в день і акумулятор, і плюс ввімкнути опалення і тому подібне. Підходить до кінця перший рік експлуатації сонячної станції. Її нам встановили якраз в листопаді, в перших числах листопада того року. Тому я надіюся, що на початку грудня зроблю відео по статистиці за листопад і, можливо, зроблю таку підсумовуючу статистику за перший рік експлуатації сонячної станції.